Дорогі друзі, вітаю вас в наших коучинг-розборах. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, давно не бачилась, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Ігор. Е, знаєш, для мене це вже м, кожна така зустріч – це свято. Е, і коли в нас не було одного разу такого свята, це якось, знаєш, нібито... І мені навіть писали: Алла, що трапилось? А що ви закрили передачу? А, а що не буде? Бо є люди, які прям кажуть, для мене тиждень починається з передачі, да, розбори, коучинг-розбори з Аллою Ігорем. Тож я розумію, що ця передача – це те, чого люди чекають. Тож це мене дуже надихає, дуже надихає включатися і ем, разом з тобою дивитись на кожен запит, е, відкриваючи серце, е, на кожну людину, яка може за цим стояти, за цим запитом, і на кожну можливість е, поділитися тим, що знаю, вмію.
Мгм. Чудово. Алло, поділіться тоді, що зараз відбувається в вашому житті, які ваші плани, в тому числі на цей тиждень?
Ти несподівано починаєш, розумієш?
Як завжди, да. Або я не підготував ще слайд, я не пам'ятаю, де він і що він, тому в мене таке.
Несподівано. А, то ти щоб підшукати слайд, да, то робиш?
Да, да.
А я була не готова. Ну, добре. Друзі, перше, минулого тижня в нас запустився, якраз коли не було тої передачі, запустився наш легендарний курс «Професійний коуч», Міжнародна інтегральна коучинг-школа, тридцять дев'ятий потік. Там ем, біля вісімдесяти людей е, разом в єдиному пориві почали вивчати коучинг. І це просто дивовижно. Дивовижно, не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що ем, біля нас, поруч з нами коїться, е, люди вибирають світло, йти шляхом світла, люди вибирають йти шляхом любові, йти шляхом допомоги і собі, і іншим, вибирають розвиток, обирають себе, вкладаються в себе. Це надихає жити. От знаєш, не тільки творити, там, продовжувати, надихає мене жити. І на цьому тижні багато таких шансів продовжувати жити, бо на цьому тижні, знаєш, багато записую. Ем, до речі, я тебе не запрошувала на таку передачу. Треба це виправити.
Да.
Да, да, да. На цю передачу я тебе не запрошувала записати. Я записую е, на Перед... На Ютубі і на Spotify є такі передачі, аудіо і е, відео «Шанс на нове життя».
Мгм.
Це інтерв'ю з випускниками, де вони діляться тим, як вони дізналися про коучинг, як коучинг вплинув на їх життя, як вони відносяться до нового і як вони проходять шляхом змін. Бо це кожній людині зараз, ну, прям, мабуть, головне – навчитися проходити, іти у зміни, приймати зміни, користуватися змінами як можливостями. І я, в, в мене вже закінчуються ті передачі, десь біля п'ятдесяти ми вже випустили.
Мгм.
Наступний тиждень прям багатенько, шість передач записую, прям в мене. І цей тиждень буде більш такий про видих, все ж таки. А перед школою просто шалено життя неслося, ми навіть не змогли записати з тобою передачу. І цей тиждень він в мене, тут в мене і масаж, і манікюр, і волосся, і гості до мене приходять, і концерт Білі Айліш в, в Барселоні прямо, на цей раз в Барселоні.
Мгм.
До речі, ми е, минулого тижня купили квітки е, о, і були в Мадриді на Еді Широні, е, і дуже зарядилися там, бе, просто стільки дофаміну і окситоцину отримали.
Мгм.
А м, купили квітки на Шона Мендеса, Аліса дуже обожнює ці пісні, і купили, полетимо в Лісабон в, коли, в серпні.
Мгм.
В серпні. Ем, це літо справжне, справжня, справжня подорож. Тут в мене і Франція, і Андора заплановані, е, Мальдіви, м- збираємось, думаємо, чи Греція, чи Стокгольм, і Лісабон, Тенеріфе. Ось такі в нас, таке, таке в мене літо, друзі, да? Таке літо.
Клас.
Ну, а цей тиждень більше про видих, от буду записувати передачі. Нова команда в міжнародній інтегральній коучинг-школі зібралася, і треба налагодити процеси, треба більше взаємодіяти, треба онбординг проводити. Тож така більш камерна, я скажу, камерний такий тиждень.
Мгм.
І в мене буде коучинг, індивідуальний коучинг, бо е, ось коли була підготовка до запуску, то навіть приходилось переносити, бо не все встигала. Отакий тиждень.
Так, ну я знаю, що завжди є люди, які спізнюються, і коли вже поїзд починає рухатись, вони запригують, запригують цей потяг. Ще ж є можливість приєднатися, да, до цього потоку, наскільки я розумію.
Так.
Розкажіть про це, бо ж...
До... Дякую тобі, що ти про це запитуєш. До другого модуля доєднується ще десь може бути десять людей ще. Ну, так кожний, кожний рік є, кожний потік, перепрошую.
Мгм.
І це може бути і через тиждень, і через два, і навіть через три. Бо перший модуль дивимося в запису, приєднуємося до міжмодульок.
Мгм.
На другому модулі вже навіть непомітно, що люди приєднались. Ми завжди вітаємо тих, хто приєднались. Вони просто зачаровані тим, яка група, як їх приймають, як їх їм допомогу всі свою ем, предлагають.
Пропонують, пропонують. Да.
Пропонують, господи, вилетіло слово, пропонують, точно. І можна ще, друзі, приєднатися до нас, до нашого потягу або літака, кому де зручно пересуватися, до нашого потужного корабля і разом рухатись до того берега, куди вам треба.
А це мій варіант, бо я завжди так, ну, сумніваюся, чи треба, чи хочу, чи не хочу, чи може наступного разу. А коли вже, знаєте, уходить, уходить поїзд, то я завжди вперед. Тому для мене це якраз такий гарний сигнал, що треба рухатись. Добре, добре, тоді переходимо до наших розборів. Е, на карті мінус і ще до зарплати. Купую дрібниці, бо знижка, а потім віддаю борги. Шукаю спосіб приборкати спонтанні витрати і вийти на плюс, аби планувати майбутнє без паніки. Ось таке.
Угу. Ем, Це дуже, дуже часто звучить. Ем, є такий умовний гріх, умовний е, транжирство. Ну, ми не знаємо, це про це чи ні.
Так.
Ми поки що не знаємо.
Да, да.
Ну, чого тут не вистачає? Тут не вистачає чітко поставленої цілі, ем, спосіб приборкати спонтанні, спонтанні витрати і вийти на плюс, аби планувати майбутнє без паніки. Є таке поняття в, в тому, як людина сприймає і видає інформацію, яке називається мотивація до або мотивація від. Ми вже колись говорили про це, але зараз прямо тут чітко видно, що в цьому, в цьому запиті дуже сильно проявлена мотивація від.
Мгм.
Приборкати шукаю спосіб, це як шукаю спосіб схуднути, це не позитивно сформульована ціль. Да?
Мгм.
Без паніки. От е, якщо приборкати це, а що здобути? Якщо без паніки, то з чим?
Так, так, так.
Ем, і сам, сам опис, да, я мінус вже є, е, я ось так поводжуся, віддаю борги, а що хочеш? Да, ви скажете, ну хочеш щось планувати майбутнє. Що це означає? Е, я б допомагала саме м, побудувати, як ти бачиш, по-іншому все, що ти описав чи описала, як буде виглядати по-іншому. От опиши ем, відносно грошей, як в тебе, в твоєму баченні. І допомагала б перестроїти е, оцей, оцю мотивацію від на.
Мгм.
І коли ти хочеш майбутнє планувати без паніки, то з чим замість неї?
Мгм.
Е, і коли ти якийсь спосіб приборкати спонтанні витрати, а що робити замість цього? Е, і, чесно кажучи, от коли такі, коли такі запити, це все про мислення. І це все про те, що є ем, переконання, через які людина живе.
Так.
Ну, наприклад, в дитинстві людина бачила саме таку картину. І роз...
Коли грошей не вистачає, да?
да, розмови, які велися, ти вже сказав, грошей не вистачає, грошей немає.
Мгм.
Е, о, знижка, треба купувати.
Да.
Е, ти що, не бачиш, що ми всі в боргах?
Да.
Е, немає на... Е, а коли немає на, то треба ж дозволяти собі, то де брати, о, знижка, то ось я собі тоді щось купую. Е, і ці всі переконання е, дуже важливо виловити. Да? Яким чином? От сьогодні в нас е, начебто один запит, ну, я більше кажу для всіх. Яким чином? Можна просто згадати, що казали батьки, як вони жили через події. Да?
Мгм.
Різні канали виловлювання переконань є. Через слова, що казали, що ми чули, що б могли казати. Ну, вони не казали, але поводились якось, і там тоді, ну, ми розуміємо, що в думках, хоч людина не каже, грошей немає, але вона каже, там, я тобі не куплю. Ну, а ми розуміємо, що там немає грошей. Е, потім через події, як людина, як в сім'ї поводились відносно грошей, і що б могло бути основою такої поведінки, які думки. Це може бути через Можна подивитись через емоції, через тіло навіть,
Через стан, да?
да, через стани. Який стан відносно грошей? О Боже, да, там знову не вистачає до зарплати, тіло все скуйожене, напружене, і там немає енергії, там передавлений потік енергії, його там немає.
Мгм.
І е, гроші просто не можуть пролізти <laughs> через передавлений канал. Грош, грошам треба вільний канал, по якому вони будуть приходити. І стан, на який гроші йдуть, це задоволення, це, це радість. Як люди йдуть на радість, йдуть до людей, в яких усмішка, в яких є позитив. Так само і гроші, як люди, вони йдуть саме на такий стан. Дуже важливо про гроші всі думки також викласти на стіл, начебто. Да? От що я думаю про гроші? Ну, тільки так, спонтанно, не, не контролюючи себе. Гроші – це е, з грошами, що там, і просто позаписувати, і попереробляти кожен з цих, кожну з цих думок на ті, які будуть оцей канал робити вільнішим. Під ту ціль, яку ви опишете. Ну, замість тої, і там буде і ціль, і опис тоді під цю ціль. Е, там же є дві частинки, от відкрий ще, ще раз запит.
Мгм.
Частинки. Одна частинка – це е, ситуація, опис ситуації, на карті мінус, і ще до зарплати купую дрібниці, бо знижка, а потім віддаю борги. Це ситуація, опис ситуації. А потім вже натяк на ціль, да, шукаю спосіб приборкати спонтанні витрати, вийти на плюс, або планувати, аби планувати майбутнє без паніки. Тож треба і ціль, і тоді, як ти живеш, да, що ця ціль в тебе втілюється. І те, і те. Важливо людині допомогти сформулювати е, хоча б таких, е, таких, можливо, не деталь, не, не по деталях, а загалом. І оці думки переробити на такі, які будуть підтримувати оцей новий спосіб життя.
Мгм.
Просто переробити – це, ну, п'ятдесят відсотків діла. Ще п'ятдесят – це привчити себе так жити. Треба збирати підтвердження, що це так. А для цього треба бути дуже усвідомленим.
І прямо придивлятися до кожного свого дня, хоча б наприкінці дня, краще там де, декілька разів на день, ну хоча б наприкінці, е, перечитувати ці думки і прямо о, в цьому дні підшукувати, де підтвердження цьому. Ну, наприклад, гроші приходять легко. О, я там сьогодні не очікував, як мені віддали борг.
Мгм.
Чи там е, я прочитала і прямо побачила, що прямо в цей момент, коли прочитала, упали гроші на картку. Е, от такі, або якась людина вам розказала, так може бути. Да? Шукати підтвердження, що це так. Бо е, все в вас, і тіло, і поведінка, і е, думки, і емоції, все було настроєно на ті ментальні програми, які ви виписали. Вони там із дитинства пішли, і ви завжди дивились на світ через ці програми, через ці думки.
Мгм.
Це як окуляри, да, через які ви дивитесь, а вдягаєте інші окуляри, і у вас тоді інша картина світу. І вам треба ці окуляри перевдягти. Но е, мені подобається така метафора. У вас два кармани. І в один карман ви наклали за все життя дуже багато підтвердження вашої картини світу, ну як зараз ми читаємо в цьому запиті, де дійсно там виходу немає просто з цього, як білка в колесі, а все одне і те ж саме. І дуже багато ви наклали в цей карманчик. Є нові думки, але в тому кармані поки що дуже мало. І вам треба деякий час наскладати в той карман, щоб привчити себе жити в новій парадигмі. Що гроші – це, ну не знаю, це класно, це можливості. Гроші відкривають для мене там можливість, не знаю, навчатись, подорожувати, е, гарно вдягатись, їсти смачно. Ну, що ще, що, що ви там собі можете додати, да? Е, і вон, це просто про гроші. Потім про взаємодію з грошима. Вони мене люблять, а я їх. І це взаємно, да? Або гроші дійсно легко до мене приходять з різних каналів.
Е, я з радістю плачу там, чи віддаю, чи обмінюю гроші на там, те, що мені важливо. Не шукати ж знижки, а дійсно з вдячністю віддавати гроші, з радістю і з вдячністю. І коли ви за щось платите, ну дійсно дякувати тим, хто дає вам можливість це купувати. Тут дуже важливо цей баланс е, отримувати і е, віддавати. Якщо на цей баланс не звертати уваги, то і бути в напрузі, коли віддаємо, ну, ми знову передавлюємо. Це такий вільний обмін. І я вдячна, і я з радістю. І знаєте, ще дуже багато можна на цю тему говорити, але зараз чомусь хочеться поділитися з вами такою метафорою. Е, колись я почула, і мені сподобалось від Елоніки Добровольської, це, ну, дуже, не знаю, моя, я не скажу, що подруга, але знайома така, з якою завжди так тепло зустрічатися, і, і корисно, і тепло. І вона рекомендує мою школу коучингу, я рекомендую її. В неї дуже круті курси з ен ел пе, ну і багато відеокурсів різних на різні теми. І ось вона сказала е, таку метафору, мені сподобалась. Вона каже, що коли ви е, з грошима взаємодієте, ну, уявляєте, що у вас є сейф, якого немає з тої сторони, ну, тут дверцята, а з тої сторони немає е, стінки.
Мгм.
І там завжди туди підкладаються гроші. Це гарна метафора, і ось чому. Гроші є завжди. Ну, це моє переконання. Тому в мене дійсно завжди є гроші, навіть коли е, люди описують ті часи, ну, я згадую, коли я навчалась в університеті, то був момент, там, ну, там же, ну, що там платять на бюджеті, да, такое.
Мгм.
Ну, і мені не дуже, там, не, не було так, що кожен місяць мені батьки дають гроші. Там, на щось давали, там, ну, не знаю, купити собі якийсь одяг, бо дійсно мерзну, да? А от так, щоб кожен місяць ні, і просити не хотілося. І от в мене, е, я отримала стипендію, стипендію, і в мене вкрали гроші.
В мене навіть не було думки про те, що Боже, Боже, що тепер робити, я ж помру з голода. Ні, нема питань. Все одно там на кашу, е, як вона, Геркулес, да? Вистачало? Е, все ж таки. А їли ми, ну були хлопці, які мами присилали багато їжі, і вони не могли її з'їсти. І все, і ми з тими хлопцями тусили, і е, ну, ну які, навіть гадки не маю, що можна подумати, що ти залишишся зовсім без грошей. Я не розумію. Навіть такий момент я згадую. Це означає, що в мене були в думках, звідки вони в мене, мені пощастило. В мене папа був такий прижимистий, а мама, вона, вона навіть не працювала, ну, коли народила другу доньку, а завжди казала, гроші є. Вона мені купувала якийсь там одяг, який дві папиних зарплати. І вона каже, папі скажемо, що це там інші гроші. Йому не треба знати, щоб він там не турбувався, не хвилювався. У мами в голові гроші завжди є. Мені пощастило, я бачила такий приклад. Мені не треба було то переробляти. Друзі, і якщо вам здається, що Заднепровська, вона ж багата, там, в неї, звісно, вона подорожує. Ну це все мені ніхто не допомагав. Я з сім'ї е, інженерів. Е, це все в голові. У мене завжди було переконання, що гроші є. Всесвіт мене любить. В мене я в руках, в теплих руках Бога. Завжди. В мене є підтримка. Це про довіру Всесвіту. І коли це є, у вас завжди будуть гроші. Ви запитаєте, як? Це не, не питання дій навіть. Ну, хоча в діях я також ого-го. Я дійсно ставлю цілі, я до них рухаюсь, мені це важливо, я хочу впливати і все таке. Але в мене сейф без задньої стінки. Я звідти беру. То беріть собі, беріть собі таку метафору і ще, знаєте, що хочу додати?
Клас.
Завжди, коли ми даємо Всесвіту знак, що... Який знак? Коли я могла собі дозволити поїхати в Турцію в трійку, я купувала четвірку. Коли могла собі дозволити четвірку, я купувала п'ятірку. Готель, п'ять зірок.
Мгм. Мгм.
Про що це? Ми Всесвіту показуємо свій рівень. У мене зараз такий рівень, і мені треба. Всесвіт каже, я воль.
Добре, давай, я готовий, я тебе підтримую. От воно працює саме так. Хочете вірте, хочете ні. Якщо ні, то будете жити, як там кажуть, на одну зарплату, да, і будете чекати, і буде отаке, отаке, отака історія, яку ми читаємо в цих розборах, в цьому розборі.
Да.
А якщо ви виберете жити по-іншому, то у вас будуть гроші. Це закони грошей. В них є також свої закони. І е, я не знаю жодного, я працюю з підприємцями, з власниками бізнесу, я не знаю жодного власника бізнесу, який без поваги відноситься до грошей. Там велика повага до грошей. Ну, хтось прям обожнює і любить. Прям отак. Ну, я, наприклад, не так, але повага так.
<chuckles>
Ну, навіщо? Ну, як з людьми? Ну, хто ж до вас прийде, якщо ви його не поважаєте?
Та, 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 та.
А коли ви поважаєте, коли цінуєте, якщо любите, то там прям, да, то, то, то хочеться до вас прийти. Ви як магніт стаєте для грошей. І ще, що хочу додати, е, є таке поняття, як е, борги собі.
Так.
Що ви, що це таке? Якщо ви заборгували собі, наприклад, ви думаєте, ось я зараз, якщо така сума буде, я куплю собі оце.
Ага.
Прийшла сума, а ви її, ну от я дуже часто згадую, мені розказують, коли йдуть в школу. Кажуть, я собі сказала, я хочу на школу. Мені приходить ця сума, а я її там, ні, ну треба ж ремонт зробити, і ремонт, і ще щось, і ще. І людина це розказує, каже, я прийшла в школу тільки там через три роки, через, через п'ять, і каже, з грошима було все гірше. Це якраз оці борги собі. Якщо ви вже сказали Всесвіту, мені треба на оце, важливо це придбати.
Мгм.
І тоді ви не створюєте борги собі. Ви перед собою також можете бути в боргах, так само, як перед іншою людиною. Ви пообіцяли собі і не зробили. Ви пообіцяли, що ви підете на масаж, і не зробили. Пообіцяли, що ви поїдете в подорож, і не зробили. Це все борги. Вони тягнуться, як, знаєте, ці банки за е, молодятами в машині. Ну, банки добре, бо це, знаєте, так класно, молодята. А в нас це як такі хвости, які треба позакривати. Що робимо? Пишемо список, перелік, написали і попроставляли, коли ви це зробите.
Мгм.
Прям дати.
Можна сказати, що оце буде там через три місяці, оце буде там в, в, в таку-то дату, отут через півроку, бо ну, я дійсно реально дивлюся на світ. Але е, ну, треба і треба це зробити. Дуже важливо це зробити. І таким чином ви закрили борги перед собою. Бо борг, він завжди тягне борг. Ну, е, в цей раз так.
Да.
В цей раз так, така трошки лекція по грошах вийшла в нас.
Це чудово, це чудово і корисно, але дуже вам вдячний. Дорогі друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Ми вдячні, що ви в нас є, що ви нас дивитесь. Побачимося через тиждень в нових коучинг-розборах. Всім гарного тижня.
Гарного тижня.